Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вийшла добра стаття на тему критикувати Зеленського і його близьке оточення чи ні. Політико, пише журналістка Марина Данилюк-Ярмолаєва. Зокрема, там цитують блискуче інтерв'ю з Червінським на Цензорнет і особливий акцент роблять на зізнанні, що цілу добу ОПУ зволікала з наказом підірвати місто через річку Ірпінь і що Київ був врятований через персональне рішення заступника командира сімдесят другої бригади підірвати злощасний міст. Така стаття – добрий сигнал, що ера театральних зе-відосиків закінчилася і наших західних партнерів цікавлять, як і громадян, рутинні питання. Що пише Політико? Все частіше пересічні українці починають задавати подібні питання щодо підготовки до війни, того, як вона велася після цього, і збереження глибокого вкоріненої корупції в країні. Оскільки наземна війна обмежена на сході та Києву більше не загрожує, відчуття екзистенційної кризи зменшилося, а перепочинок спонукав до активізації політичних дебатів. Наприклад, розслідування фонду держмайна, який управляє держпідприємствами, яке проводить антикорупційне агентство країни НАБУ, зараз привертає увагу громадськості. Тим часом сміливішими стають ті, хто каже, що Зеленський і його команда захоплюють забагато влади та правлять указами більше, ніж це потрібно. Зусилля уряду придушити опозицію, використовуючи свій контроль над телемарафоном і постійне відкидання критики як проросійського, отримують набагато більше опору, оскільки критики побоюються, що Зеленський переймається ними, маючи на увазі вибори наступного року. Раніше цього місяця спікер українського парламенту, член правлячої партії Зеленського «Слуга народу», гнівно відреагував на статтю «Політико», в якій досліджуються сильні та слабкі сторони президента України, в якій цитуються критичні опозиційні депутати. Роздрукувавши копії статті, він розіслав їх лідерам опозиційних партій із надряпаними на них словами у заєдність. Лідер Європейської солідарності партії попередника Зеленського Петра Порошенка надіслала свій примірник із відповіддю, де за демократію. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.